Усім привіт, друзі! Це Smart Company, і сьогодні ми будемо дивитися на те, як же можна прикольно використати нашу камеру GoPro. Погнали! І так, сьогодні ми будемо, так сказати, трішечки мучити Google і подивимось, а що такого прикольного, да, от на початкових етапах, не докуповуючи всяких лінз і так далі, що ж можна такого придумати з камерою нашою GoPro, для того, щоб вона могла якось прикольніше знімати. Да? І, в принципі, Google нам нічого такого сверх багато варіантів не накидав, але один для себе я знайшов і цікаво стало мені подивитися, а що ж воно таке є. І так, читаємо. Значить, це GoPro має бути раз. GoPro є. Далі. Нам треба скляна ємність, в ідеалі банка, куди можна помістити нашу GoPro. Ну, скажімо так, банку таку я не маю, я знайшов таку от штуку. І, в принципі, вона сюди отак от класно залізає, все нормально, для експерименту підходить. І так, далі. Далі, що воно хоче? Воно каже, що це буде суперкрутий експеримент і ефект, який точно здивує всіх твоїх друзів. Ми зараз подивимось, чи здивує він саме вас. І так, також каже нам, що буде супер-пупер крутий ефект, якщо, да, от суть цього прикола в тому, що ми через цю скляну ємність наполовину заливаємо GoPro нашу водою. В ідеалі написано, що в принципі помістити її у водний кейс, але ми цього робити не будемо, тому що в принципі тут не є така там екстра умова, куди треба було б, щоб підводний кейс наш використовувати. Да, тобто GoPro вообще кейс підводний, навіщо він так треба? Ну, по-перше, це якщо ти з нею пірнаєш глибше, ніж 10 метрів, да, або 33 фути. Ну, тут десь метрів, как би, <laughs> ну, може 9 буде, 10 ні. Вот. Ну, там дайвінги, оці всі історії, щоб на руку класно цеплялося, це теж, типа, таке. Далі Aquabox захищає нашу лінзу від піску, нам теж це зараз не актуально. І типу звук. Ну, звук нам зараз не дуже сильно треба, ми будемо дивитися, наскільки прикольно или ні змінилася наша саме картинка. Да? Далі.
Суть ідеї, каже воно. Використовуйте звичайно прозору скляну склянку або банку як імпровізаційний підводний бокс. Тобто ми беремо нашу GoPro, от, і отримуємо унікальний ефект. Камера знімає частково через воду, частково над водою, і йде такий, типа, візуально приваблива картинка з дуже простою ідеєю. І так, що для цього треба? Прозора ємність. Раз, GoPro 13 або будь-яка інша. Ну, окей, є, маємо. І вода. Да? Да. Плоска поверхня, щоб, типу, все трималося стабільно, ну, типу, теж вроді плоско. І так, як це працює? Камера встановлюється усередині, да, нашої поверхні, так, щоб об'єктив дивився назовні. І так, давайте одразу ми нашу камеру виключимо. Чпуньк. Так, поїхало. Все. Камера включилась, є. Далі запускаємо відео. І так, давайте. Так. Ну, от. Хай мене знімає, допустим. І так, камеру встановили. Далі склянку частково заповнюємо водою. Не обов'язково знімаємо так, щоб камера фіксувала і те, що під водою, і те, що над водою. Так, тобто фішка в чому? Що лінза, наша лінза, оця от сама лінза, має бути частково над водою, частково під водою, тобто десь от, ну, от, типу, пополам. І буде, типу, а-ля прикол якийсь. Ну, давайте отак от зараз трошечки відсунемо, щоб воно мене, типу, бачило. Отак от поближче тидиць. І так. І так. Поїхали. І що ми отримаємо в результаті, каже воно нам. Ти отримаєш унікальний кадр, половина зображення над водою, половина під нею, і це виглядає так, ніби ти із реклами National Geographic. Класно. І, типа, там ефект у ванні, річці, басейні, да-да-да. Ну, подивимось, да. От, беремо нашу водичку. Так. Давай, щоб ти нас показувала. І так, поїхали. Ага. Одного бокала мало. Зараз ідемо за другим. Подали мені наступний стакан. І так, ідемо далі. Нам треба от ще рівно стільки, скільки ми залили вже. І так, дивимось, коли там почне зображення мінятись. Ага, воно вже бачить ніби. Ніби там щось бачить, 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 бачить.
Ну, вже по-любому бачимо, да? Ну, давайте долиємо отак от хопц. І так. Ну, давай. Показуй мені, що ти там. Ой, куди ти поплила? Так, знову ж таки, ми бокс не використовуємо, да? І тому не треба повторювати це вдома. І поки що не видно взагалі ніфіга, тому що половина якби тут у нас поплила цього, половина екрана, і не видно ніфіга через воду, тому не дуже понятно. Зрозуміло, що воно там таке є. Ну, відео знімається, з камерою нічого не сталося, без аквабокса воно нормально собі тримається. Ну, бачу, що можна трішечки ще долити, а ну давайте ще зараз чуть-чуть дольємо і оп, оп, є. І так, дивимось. Камера, вернись. Все. Нет. Знімаєш? Знімаєш. І так, поїхали. І давайте так, щоб ще до половини точно було. О, ну так, от прямо так от зараз норм. Напевно, треба якась така зараз мені приколдес возвишений. Зараз ми щось придумаємо. Хоба! Взяли ми зараз пару книг. І так, оцю всю історію, вона отак от чпуньк сюди переїжджає. І отуда її. Отак от. Хоба. Ну, і типу там має бути якийсь свій прикол. А ну давай ще давай чуть-чуть дольємо. От зараз ми фіксуємо, да, що воно знімає. Да, от звук іде з мікрофона, відео бачите з GoPro. І так, чпонь, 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 чпонь. Зараз ще дольємо. І як каже нам інтернет, зараз має там бути якийсь прикольний такий візуальний ефект. Ну, не знаю. Поки що нічого ніби як не видно. Не знаю. Буде видно вже при монтажі. Тож, поки що нічого не кажу. Пишіть у коментарях, як вам цей такий експеримент, чи варто продовжувати і чи, тобто, досліджувати якісь такі прикольні історії, як це можна все прикольно ще з GoPro знімати. Ми поки що не поглиблюємося у, так сказати, налаштування, да, там що, як, куди, тому що це така душна тема, яка мало кому цікава. А отак от взяти і утопити свою GoPro, і типу, от прикольно вона знімає, отак може не кожен. Тому, якщо вам зайшло це відео, ставте свій лайк, пишіть комент, і тоді я обов'язково придумаю щось іще, як би над нею можна було поіздіватись. А з вами був Роверс, це канал Smart Company. Пока.